Рівчак це йде по периметру нашого кладовища. І все, що це воно є, да, звідси люди прибирають, або воно несеться туди на початок кладовища, або засипається цей рівчак.
Сміття у рівчак зносять місцеві та приїжджі, які прибирають на могилках своїх родичів. У купи звалені торішня трава, листя та штучні квіти.
Якщо воно органіка, да, якісь листя, ще щось, ну, це воно перегниє, да і все. Оці квіти валяються, да, квіти, вінки, воно ж, ну, весь рівчак, скільки видно, да, воно засипане. Цей рівчак, він йде до Десни, і це воно все спливає, пливе в нашу річку, і люди потім це все будуть пити.
Віталій пропонує заборонити продаж штучних квітів на рівні громади.
Є громади, які заборонили продаж використання штучних квітів на кладовищах, і воно в інших громадах працює.
Юрист міської ради Максим Шахунов визнає, що штучні квіти забруднюють навколишнє середовище. Але, каже, місцеве самоврядування не може прийняти такого рішення.
Міська рада, по-перше, в неї відсутні повноваження їх приймати, а по-друге, у неї відсутня фізична можливість контролювати і якось впливати на, на те, щоб це рішення виконувалося. Потрібна бути передбачена законом певна відповідальність за, за це.
Самі жителі громади та приїжджі, які прибирають на кладовищі, про заборону штучних квітів кажуть так.
От, бачите, живі квіти посіяли, посадили. Кожен день не ходимо. А виходить, заросло. Так поставили квіточки, і вони стоять. Це якийсь малий бізнес у людей, якась копійка.
Киянка Катерина приїхала до Новгорода Сіверського прибиратися на могилках родичів. Саджає квіти живі. Про штучні каже.
Мабуть, треба, щоб не було.
Ось, ось такі хочу посадити. Живі потрібно. Якщо хто бажає віддати шану, то пом'янути.
Єдине, що можуть зробити на рівні громади, каже юрист, вивозити це сміття на полігон.
Новгород-Сіверська міська рада, щоб якось вирішити питання за допомогою свого комунального підприємства, просто вивозить їх на майданчик відповідно для зберігання відходів.
А якщо навіть його з рівчака прибрати, воно поїде на полігон, воно там буде захоронюватись разом зі всіма органічними відходами, і воно ж так само буде потрапляти нам у ґрунтові води. Тобто, ну, для наступних поколінь це отрута.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.